Топ три учасника Мастершеф, які виїхали з України. З вами Nikson, в кінці зрада, від якої я був просто в шоці. І так, на третьому місці у нас Денис Совенко, суперфіналіст Мастершеф п'ятнадцять.
Вітаю!
Вітаю.
Добрий вечір.
Боже, картиночка! <laughs> Картиночка з телевізора тепер тут.
Як тільки в Україні вступив закон, що люди до двадцяти п'яти років можуть спокійно виїжджати за кордон, Денис Совенко зібрав речі і пряміком з Харкова поїхав до Праги. В принципі, якщо є можливість, то чому би ні. На другому місці у нас Павло Серветник, учасник Мастершеф Битва сезонів та переможець Мастершеф Професіонали перший сезон.
Здравствуйте, мне, меня зовут Серветник Павел, мне двадцать четыре года, я из поселка Камышаны, который в Херсонской области находится.
Ого! ¿Por qué usted se volvió?
А як ви взагалі прийшли в кулінарію?
Всю жизнь себя искал.
Він практично одразу виїхав через Крим до Європи. Близько року він прожив в різних країнах Європи, а потім переїхав до Сполучених Штатів Америки, а саме до Нью-Йорку. І відкрив там свій власний заклад. Але про заклади учасників Мастершеф ми з вами поговоримо в наступних випусках. Що ж, перше місце – найголовніший зрадник нашого топу – Віктор Шайдецький, суперфіналіст третього сезону Мастершеф Професіонали.
Моє ім'я Володимир Ярославський. А ви?
Мене звати Віктор, і от мені двадцять один, працюю шеф-кухарем.
Шеф-кухарем.
Так.
В двадцять один рік.
Ну, намагаюся.
Навіщо ви тут?
Щоб втерти носа поколінню цьому старенькому.
І наразі ця людина працює шефом в Москві. Як так сталося і чому він обрав такий вибір, я не знаю. Але мовчати в такому випадку не можна. Чесно кажучи, Дениса та Павла я не засуджую. Кожен робить свій правильний вибір. А от щодо Віктора, це, звісно, неприпустимо. Працювати і обслуговувати сусідів, поки гинуть люди в Україні. Але мені цікава ваша думка, як ви ставитесь до цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Nikson, не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.